Літо в розпалі, і сподіваюся, ваші грядки ломляться від урожаю. Якщо помідори та перці легко показати свою стиглість, то деякі культури більш скритні. Гарбузи та зимові кабачки можна залишати на грядках аж до останнього, не турбуючись про їх перезрівання. А від літні культури, такі як кукурудза та кавуни, потрібно збирати саме в пік стиглості. Ось як це зробити. Колі збираті кавуні. Кавуні-не швидка культура. Їм потрібно багато сонця протягом літа, щоб дати хороший урожай. Часто краще вибирати дрібніші сорти, такі як Sugar Baby, оскільки їм потрібно менше часу на дозрівання, ніж великим сортам. Але найгірше чекати все літо, а потім зірвати недозрілий кавун. Кавуни не дозрівають після збору, тому це рішення «пан або пропав», особливо рахуючи, що перезрілий кавун має неприємний смак. Найкращий спосіб перевірити, чи кавун на грядці готовий до збору, подивитись на пляму від землі. Під час росту один бік кавуна закликає лежати на землі і не отримує сонця, тому на ньому утворюється велика біла кругла пляма. Коли кавун дозріває, ця пляма стає жовтою, це сигнал, що час збирати. Повторюю, біла ще ні, жовта так. Але природа жорстока, і не всі кавуни мають таку пляму. Тому є метод беналозія вусик, найближчий до кавуна, і він відає його стан. Якщо вусік зелений, кавун ще не дозрів. Коли він висихає і стає коричневим, кавун готовий. Деякі городники чекають ще кілька днів після цього. Сподіваюся, що за допомогою цих двох методів ви зможете насолоджуватися тільки ідеально стиглими кавунами цього літа. Коли збирати кукурудзу? Кукурудза – примхлива культура. В одні роки вона зростає легко, і ви отримуєте міцні стебла заввишки 2,5 метра з повноцінними качанами. А в інші роки, як цього, вона може проростати плямами і давати лише мізерні качани. Кукурудза вимагає багато азоту, тому, ймовірно, знадобиться підживлення кров'яним борошном хоча б раз за сезон. Вона також улюблений об'єкт для білок і птахів. Щоб вона запліднилася, потрібно садити її блоками, щоб вітер міг переносити пилок. Якщо вже почали рости качани, не варто витрачати жодного, свіжо зібрана кукурудза настільки солодка, що її можна їсти сірою. Перша ознака стиглості шовека. Він має бути рясним, шкірне волокно відповідає одному зерну, і коричневим, сухим. Якщо шовека ще жовтий, чекайте. Далі потріпайте кінці качанів. У кількості сортів кінець має бути округлим, не загостреним, тому що зерна вже налилися. Качан також винен відгинатися від стебла, це ще одна ознака готовності.
Менш точні ознаки вимагають пожертвувати одним качаном, розгорніть листя і натисніть нігтем на зерно. Якщо виділяється молочний сік, кукурудза стигла. Так можна побачити, наскільки повні зерна. Кукурудза дозріває швидко від сіяння до збору зазвичай проходити менше 100 днів, часто всього 70. Багато городників вважають, що термін на пакетику з насінням святе письмо, але я дивлюсь на це як на орієнтир, а не абсолютну істину. У будь-якому випадку, збирайте кукурудзу перед самим вживанням. Після збору цукри починають перетворюватися, і солодкість зникає. Ви доклали стільці зусиль, щоб виростити її, тож варто насолодитися ідеальним смаком.